Коли у соцмережах тернополяни почали переписуватися із запитанням, чи є у вас світло, Святослав Журовський вирішив створити сайт, де можна дізнатися, чи є електрострум на вулицях міста. Тож тепер, щоб бути в курсі, чи є світло в певному мікрорайоні, можна скористатися онлайн-мапою електропостачання Тернополя.
Є система моніторингу, яка е, слідкує за мережевими пристроями по, по території міста і, і, і навіть і за межами. І мені для того, щоб бачити, наскільки жива моя мережа, я користуюся цією системою моніторингу, але вона не має такого функціоналу, як карта, ну, вигляду сайту вона не має. Тобто довелося допрацювати якраз е, сайт, щоб він мав зручний вигляд для звичайного користувача. Наприклад, студенти на парі кажуть, що е, на онлайн-парі, так, кажуть, а в нас світла немає. Викладач відкриває карту, каже, ти мене обманюєш, бо я бачу, що в твоєму мікрорайоні є світло.
Для того, аби запустити сайт, Святославу знадобилося два вечори. У п'ятницю, двадцять п'ятого листопада, тернополяни вже могли скористатися онлайн-мапою. Кількість відвідувачів ресурсу стрімко зростала – від тисячі людей до трьох з половиною. Аби вашу вулицю також додали на мапі, можна звернутися із проханням на електронну пошту Святослава, яка вказана на сайті. Проте маркувати кожен будинок не потрібно, адже якщо точка вказана на сусідній будівлі, це означає, що вони об'єднані однією електромережею.
На другий день сайт ліг від перевантаження. Кілька годин мені треба було, щоб його оптимізувати, щоб все ж таки він працював. Зараз він вже не боїться абсолютно ніякого навантаження. Деякі люди думають, що це сайт якогось Укренерго або Обленерго, і починають мені писати, щоб я включив їм світло, чи я пояснив їм графік роботи, чи чому графік не, не, не зберігається, графік такий, як оголошений. Пишуть мені, пишуть мені голосові повідомлення, тому я відбиваюсь і кажу, що, друзі, це абсолютно не має нічого спільного з постачальниками послуг енергетики.
Інформація на ресурсі оновлюється щохвилини. Святослав Журовський планує удосконалити сайт новими функціями.
Одна вже майже готова, це, знову ж таки, просять люди так, таку річ. Коли натискаємо на лампочку, щоб показувало графік включення і виключення. От я вже це реалізував, ще не дотестував до кінця, тобто можна буде передивитися за останню добу, як в конкретному місці, чи було світло.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.